Шумськ за те, що вона нам подарувала безліч риби, подарувала гарні емоції, дозволило нам залишити водойму до початку доща. Тож, попереду у нас сьогоднішній день, субота, неділя. Будемо що робити? Будемо максимально швидко маркеритися, знаходити контрольну точку попереду нас, загодовувати її сходу і тримати цю точку бойліками. Не зволікаємо. Перше, що нам треба зробити, це знайти якийсь орієнтир, який буде видно і вночі, і зранку, і вдень, і як хочете. Я собі за орієнтир обираю той стовп, який знаходиться на протилежному березі на горі. Його вночі ні з чим не сплутаєш, справа дерева, зліва дерева, а попереду стовп. Навіть якщо стовба не буде видно і буде, наприклад, туман, то ти будеш розуміти силует цих дерев і що між цими деревами тобі потрібно кидати. Плюс ми не будемо заважати сусідам зліва, а я так гадаю, що на вихідних вони можуть з'явитися. І в нас є сусіди справа, тож в праву сторону ми сунутись не будемо.